Вітаю! Запчастинки в продажі. Моторчик провіряв, працює. сто п'ятдесят гривень. Разом із щіткою. І ця релюшка ще. Ну, це не знаю, чи працює. Так, вкладиші та поршневі кільця. Новеньке, сто гривень за все. Ось маркування. З чого, не знаю. Номер для зв'язку, хто перший раз на каналі, пишіть у Viber, відправка Укрпоштою по повній передплаті та Новою поштою по частковій передплаті. Монтажки п'ять штучок сто сімдесят гривень. Така і така. сто сімдесят. Потім рукава із Т сто п'ятдесят. Це вони радянських часів ще. одинадцять штучок. Тут шестигранник під тридцять два. М'якенькі. Ось на одному. Це ось таке є. А так все ціленьке. одинадцять штучок, вісімсот гривень ціна за все. Частина від зйомника двісті гривень. Одної лапи не вистачає, і ці дві різні вони. двісті гривень за зйомник. Потім редуктор кутовий. Вага його сімдесят два кілограми, щось таке. Тут вал тридцять п'ять міліметрів. Тут вал вісім шліців. Один оберт, нуль шість оберта. три тисячі шістсот ціна. Кріплення тут вухо. І ось такий флянець. Вдягається. І тут має бути такий самий. Такий вал шістсот п'ятдесят гривень. Люфт у підшипниках. Потім передплужник копаний чотириста тридцять гривень. Болти лемішні М дванадцять сто тридцять гривень за все.
Так, плита на Ю М З. Ціленька. Тут стан втулок не знаю. сімсот дев'яносто гривень. І краб на Ю М З. В зборі, потребує ремонту. Тут, бачите, потім сам вал. Оцей вал у втулках також люфтить. Плита ціла, тисяча шістсот гривень. Краб ціляком. Так, і ще є карданчик ось п'ятсот гривень. Тут вісім шліців. І тут також вісім, але розмір більший. Тут як на вал відбору потужності розмір. Так що дивіться. На цьому все.